В Одеській області точно не з'явиться прізвище Володимира Столара, але там на сьогоднішній день це, скажу відверто, найбільш важкий, один з найбільш важких регіонів для нас.
Угу.
І там дійсно сьогодні, там, скажімо, навіть не 100%, навіть 50% кандидатури на керівника штабу немає. Там йдуть дискусії. От буквально 3 дні тому ми вели дискусію з народними депутатами-мажоритарщиками від Одещини.
Угу. Угу.
На жаль, немає єдності, різні абсолютно погляди, йде спілкування із паном Саакашвілі, який сьогодні користується авторитетом в регіоні.
Угу. Угу.
Немає єдності, немає кандидатури.
А в якій ролі долучають пана Саакашвілі до цього процесу?
От Одеса
Просто цікаво.
ну, Саакашвілі, ну, ні для кого не секрет, що Саакашвілі член команди президента, і сьогодні пану Саакашвілі якимось чином, ну, не якимось чином, а дан карт-бланш з точки зору реформування Одеського регіону. Йому...
Але це не вважаєте ви це адмінресурсом, що голова Одеської облдержадміністрації втручається в процеси формування штабів в Одеській області? Штабів пропрезидентської фракції.
А чому вирішили, що він втручається?
Ну, ви самі сказали, що ви звертаєтеся за допомогою, що в нього є...
Але спитати на сьогоднішній день дуже проста.
Яка його роль? Я тому питаю.
На сьогоднішній день пан Саакашвілі користується достатньо високим рівнем підтримки від громадян Одеського регіону. Проговорюється питання, можливо, пан Саакашвілі, можливо, ми ще не отримали від нього, ну, остаточного погодження, але, можливо, це питання проговорюється, піде першим номером в облраду від нашої партії. Якщо це питання стоїть таким чином, чи як ви вважаєте, з першим номером в облраду ми маємо узгоджувати керівника штабу, чи це адмінресурс?
Ага. Тобто так само, як Москаль. Все. Тобто нині це питання обговорюється з ним, і він поки не дав погодження.
Ні, це питання обговорюється, так.
Але ми можемо побачити Михайла Саакашвілі першим номером в облраду, так?
Ще раз кажу, це питання проговорюється, але воно не вирішено і ми не маємо згоди на це пана Саакашвілі.